12 пунктів незламності відкрили у Світловодській громаді Кіровоградщини. Один з них у приміщенні укриття місцевого ліцею. Облаштували його тут, щоб люди могли перебувати у випадку повітряної тривоги, розповіла директорка Вікторія Пудич.
Коли великий час немає світла, ми можемо надати підзарядку мобільних телефонів, гаджетів. Тут, якщо мами приходять із дітками, вони можуть, в нас є психолог, який може працювати з дітками, якщо за потреби. Є в нас ігри, є розмальовочки, де куточок саме для діток, для маленьких. Також ми зробили пеленальний столик, мами можуть прийти, перевдягти дитинку.
Розповідає, за потреби тут поміститься сотня людей. На випадок знеструмлення мають генератор. Підготували запаси води. Для обігріву мають пічку.
Під час блекауту ми включаємо генератор. Пальне маємо, видали нам пальне. Водичка в нас є, 600 літрів води є. Також в нас є на 1000 кубів у нас є технічна вода. В нас є туалет, біотуалет.
У випадку надзвичайної ситуації пункти незламності у Світловодській громаді працюватимуть цілодобово. Нині працюють за графіком роботи закладу, в якому облаштовані пункти, сказала заступниця міського голови Юлія Орлова.
Всього по громаді у нас є 12 пунктів незламності, але їх більше. Чому? Тому що представники бізнесу також долучаються. Будь-хто може визначити якби для себе зручний пункт незламності поруч біля себе. Там можна скористатися і послугами зарядки гаджета, гарячий чай, кава, зігрітися, якщо настає блекаут. Вся інформація про пункт незламності у нас знаходиться на сайті міської ради. Також можна знайти пункти незламності на всеукраїнській карті. Це можна знайти в Google через пошук.
Зі слів заступниці, торік була така ж кількість пунктів.
Якщо прийдеться в цьому році, то підемо, будемо шукати і знайдемо, і будемо користуватися. Якщо буде така потреба, підемо в пункт незламності обов'язково.
Якщо вже так припече, то, звісно ж, буду шукати і буду знати, де. Я думаю, що я знайду.
У випадку блекауту генератори у пунктах незламності запрацюють протягом 2 годин, сказала заступниця міського голови. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.